Бавовняна неділя в тимчасово окупованій Запорізькій області. Вибух пролунав у тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Наслідки зараз уточнюють.
Пролунали шість, щонайменше шість вибухів на території тимчасово окупованого Мелітополя. Всі вони пролунали на території Мелітопольського депо, яке, як, як і все місто, захоплене ворогом. І саме на території депо ворог розмістив свою ремонтну базу військової техніки, а також сховище палива і частину сховища боєприпасів. Я хочу зазначити, що це вже друга череда вибухів, яка відбулася на цьому тижні. Відомі наслідки тих вибухів, які були в депо безпосередньо на початку тижня.
Угу.
Тож один цех, електроцех, повністю звалилася покрівля, яка і повністю зіпсувала всю ту техніку, яка знаходилась на ремонті. То це десятки одиниць техніки, які були розташовані в депо. Що стосується особового складу, то це десятки а, ворогів, які більше не зможуть воювати проти а, нашого, а, наших Збройних сил України і нашого народу України.
Дві людини загинули внаслідок ворожого обстрілу Сумської області. Росіяни влучили у молокозавод, загинув молоковоз, загинув водій та експедитор. Зранку окупанти накрили мінометним вогнем дві прикордонні громади. Про наслідки поки що не повідомляють. Зимовий наступ Росії в Україні провалився. Услід за британською розвідкою ці дані наводить і Американський інститут вивчення війни. Аналітики нагадують, що завданням окупантів було вийти на адміністративні межі Донецької та Луганської областей саме до кінця березня. Але начальникові Генштабу російських збройних сил не вдалося досягти успіху на цьому напрямку. За даними інституту, популярні російські блогери украй занепокоєні провалами російського війська і, зокрема, потребою завершити власні наступальні операції, аби підготуватися до українського контрнаступу. Все це негативно впливає на особовий склад. Незначних успіхів досягають завдяки масовій мобілізації. Черговий піврічний призов розпочався з першого квітня. Він найбільший за останні сім років. Але і ця можливість поповнення резервів в окупантів вичерпується. Через невдалий зимовий наступ Росія може невдовзі, вже вкотре, поміняти військове командування, зазначили в Інституті вивчення війни. Дочасні парламентські вибори стартували у Болгарії. Вони вже п'яті за останні два роки. За перемогу змагаються дві коаліції. Одну очолює екс-глава уряду Бойко Борисов. І це блок правоцентристських партій «ГЕРБ». Його суперники – це коаліція прозахідних партій. Сюди входять політсила «Демократична Болгарія» і партія «Продовжуємо зміни». І одним і другим прогнозують майже однакову кількість голосів – близько двадцяти п'яти відсотків. Для того, аби Болгарія вийшла з тривалої кризи і мала ефективний уряд, ці два блоки мають об'єднатися. Від урегулювання політичної ситуації в Болгарії залежить і допомога Україні. Адже технічний уряд призначений президентом, що має проросійські погляди, і був скептично налаштований щодо збройної допомоги Україні.
Також уперше в історії високий результат на цих виборах – тринадцять відсотків – прогнозують проросійській партії «Відродження».
Люди не знають, чого хочуть, вони вірять брехливим обіцянкам, і врешті все це не працює. Немає ніяких великих цілей чи амбіцій. Все впирається у лінію партії. Вони можуть працювати спільно, просто не хочуть цього, бо в них інші інтереси.
Гадаю, і цього разу буде непросто після виборів. І ніякої згоди вони не дійдуть аж до місцевих виборів. Ані партія ГЕРБ, ані політсила «Продовжуємо зміни» не поступляться і буде важко сформувати уряд.
Я думаю, що після тривалих переговорів і торгу вони, ймовірно, дійдуть до чогось доволі прийнятного.
Вхід Господній у Єрусалим або ж Пальмову неділю відзначають християни західного обряду. Урочисту месу у Ватикані провели на площі перед собором Святого Петра. Очолив богослужіння папа Римський Франциск, попри те, що він тільки напередодні ось виписався із лікарні. Тож за станом здоров'я йому допомагали служити кардинали. Пальмова неділя в Україні більше відома як Вербна, і вона знаменує початок Страсного тижня, який закінчується Великоднем. Як вірять християни, саме цього дня Ісус Христос дістався верхи на віслюку до Єрусалима. Його шлях на в'їзді до міста віряни встеляли пальмовим листям, звідти і назва тижня. Відзначають свято в самому Єрусалимі, там запланована урочиста хода із пальмовими гілками, процесія йтиме від Оливкової гори до центру міста. Відзначають пальмову неділю також у багатьох інших храмах і церковних громадах світу. На цьому в часі новин ми ставимо крапку. Далі в ефірі п'ятого невеличка пауза о чотирнадцятій двадцять ми продовжуємо марафон «Незлим... «Незламна країна», тому залишайтеся з п'ятим і не перемикайтеся. Поки що у нас проект «Невигадані історії».
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Різко хлюсткий та несподіваний, від якого щоразу підскакуєш вихід, це робота французької самохідної установки «Цезарь», яку не сплутаєш, здається, ні з чим. Сьогодні небо чисте, а значить, активно працює артилерія обох сторін. Бо для коригування вогню ідеальні умови. На полювання за російськими очима безпілотниками, які наводять на піхоту та САУ ворожу арту, виїжджає «Штормер» – британський зенітно-ракетний комплекс.
Від вищого штабу управління нашої частини ми отримуємо цілевказівку і наказ про переведення нашої, нашого З Р К в готовність. Виїжджаємо на певну позицію, звідки повітряну ціль, відповідно до цілевказання, найлегше вразити, найзручніше. Шукаємо, знаходимо, якщо знаходимо, працюємо, якщо вона в параметрі.
В параметрі це коли ракети «Штормера» дістають до Б П Л А. Їх у зенітників два типи. Одні – «Мартлет» з дальністю стрільби до дев'яти кілометрів, але меншою швидкістю польоту. Ними захисники збивають переважно безпілотники. Інші – «Старстріки» летять на меншу дистанцію – до п'яти з половиною кілометрів, але швидше – кілометр за секунду. Їх вартові неба кілька тижнів тому запускали по ворожих сушках, які активно обстрілюють піхоту на цій ділянці фронту. Збити ворожу авіацію не вдалося, зізнається Антон, надто маневрена.
Ми робили пуски по Су двадцять п'ять, Міг двадцять дев'ять противника, К п'ятдесят два по вертольоту. Робили три пуска. Тобто два по літакам і один по вертольотам. Ну, вони появлялись, тільки появлялись, зразу зникали.
Сьогоднішня ціль зенітників – російський безпілотник, який окупанти запустили, щоб знайти та знищити західну арту, зокрема «Цезарі», які сильно дошкуляють рашистам на цій ділянці фронту. Ось це і є бойова робота зенітно-ракетного комплексу «Штормер». Наразі він сканує небо Донеччини, шукаючи ворожий безпілотник. І знаходить вихід ракети, і за п'ять секунд ворожий Б П Л А типу «Елерон» вже не розвідує і не коригує російську артилерію.
Ціль знищена, азимут п'ять двісті.
«Цезарі» та інші західні і радянські артсистеми певний час можуть працювати спокійно.
Перше ми допомогли арти-, артилерії нашій, тобто він літав там, де наші, наша артилерія працювала.
Ми прикриваємо, скажімо так, другу, третю лінію, там, де працює наші, наша артилерія, наші мінометні розрахунки.
Ну, взагалі важка зброя піхоти, яка, на якій тримається фронт.
Уламки знищеної ворожої пташки губляться десь у полях Донеччини, а екіпаж «Штормера» швидко стартує, щоб зробити перекат.
При пуску ракети є знищення. Ми убідилися, що ми його знищили, зразу переміщення, ну, хоча б метрів п'ятсот-шістсот переїхати з того поля, бо
Елерон перед смертю міг побачити зенітно-ракетний комплекс, а якщо так, за лічені хвилини сюди прилетять російські снаряди або ланцет. Ще один російський дрон категорії «Камікадзе». Їх рашисти запускають по техніці армійців. Коригують ланцети ті ж елерони, орлани чи зала. За останній місяць, каже Владислав, ці дрони стали головним болем богів війни на цій ділянці фронту. Ланцетами росіяни атакують не лише зенітників. Артилерія, особливо надана західними партнерами, одна з головних цілей цих камікадзе.
Раніше ми не зазнавали уражень Б П Л А «Камікадзе» російських, тепер зазнаємо.
Штормер, який атакував ланцет, врятувала броня. На відміну від «Оси» радянського зенітно-ракетного комплексу, який нині так само активно бореться з російськими безпілотниками на фронті, у «Штормера» гарний захист, який витримує і стрілецьку зброю, і уламки снарядів, і навіть удари ланцетів.
Броня витримує осколки, артилерійські осколки, навіть якщо розриває, ну, приходить близько до бойової машини. Воно витримує, в принципі, і вогонь легкої, і важкої піхотної зброї.